Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ну що ж, усім доброго вечора. Нашу красуньку можна привітати. Вона має вже малечу. Он щищається, я біля неї сиджу. Жує жуйку. Гарно повечеряла. Десь о п'ятій п'ятнадцять. Що, що? Хм. Нема малечі твоєї, нема. Марічка забрала. Ой-ой-ой. <laughs> У сьомій годині я приходила, десь сьома, може, п'ятнадцять була, я приходила. Ще в нас нікого не було. Хто е, є підписником каналу Я і мої кози, і хто був прямому, на прямому ефірі в Любочки, дід Микола почав розповідати казочку. І наша малеча вже була. Я прийшла, вони були вже біля мамочки і слухали, напевно, казочку. Ось так. Ну, а яку малечу ми маємо, то я додам вам. Покажу, яка ж в нас малеча. Красунька лиже сіль, сіль звичайна. Після е, народження малечі я їй давала водичку пити, десь літра двісті, напевно, вона випила. І ось такий кулачок, як Любочка говорила. <laughs> Верніше, скільки в жменьку вміститься. Кулачок, скільки вміститься цукру. Наколотила її, і вона випила. Спочатку десь випила літру, а потім решту допила. Ну і десь, напевно, через годинку часу оце вона почала щищатись. Що? <laughs> Маємо ми малечу. Хлопчика і дівчинку. Хлопчик геть як мама, і сапожечки такі ж самі, як у мами. Розкраска мамина вся. А дівчинка схожа на тата. На тата козлика. І з каральками. Ось так.
Ну, я трішки ще почекаю, хай вона щиститься. А тоді піду до хати, до малечі. Ми вже малечу напоїли. Так, так, так. Усім пока. І хочу додати, перші пологи були без хазяйки, без господині, красунька сама народила. І другі пологи обійшлись без господині. Хоча, до, можна сказати, до самих е, пологів я була з нею, масажик їй робила, а тоді пішла до хати. Та й все. Дівчата і хлопці, усім привіт! Усім доброго, тихого, мирного вечора. Ви подивіться, хто в нас є. Ось це хлопчик, бомчик. А це є в нас дівчинка, це в нас є кнопочка малесенька. Вона схожа на тата, а він викопаний мамочка. Подивіться, і лапки такі, як у мамочки. Всі крихти позбирав, так? Вередливий такий. Я хочу їсти зараз і вже. Ось таку я маю малечу. О п'ятій годині, начала шостої, я годувала красуню. Ну, так якби видно було, що вона буде народжувати, що може за нічку народить, але я не думала, що зараз і вже. О сьомій наглянула, ще було тихо, а півдесяту пішла дивитись, а там вже є наші красунчики. Бомчик з каральками і кнопочка з каральками. Так? Тепер Марічки додавалось клопіт, клопоту, роботи, але це нічого. Боже, які вони маленькі, <laughs> які ж вони малесенькі. Так, я їх зараз нагодую. Мамочка їхня молочка їм дала. Е, чуть підігрію, нагодую, і нехай вони ростуть, радують, і нехай все буде добре. А вам скажемо до побачення, до нових зустрічей. І ось для чого, друзі, я робила ось таку ємність, неємність, загорожу, не загорожу, ось такий ящик із піноплекса. Я думаю, що вони днів два побудуть тут, а тоді я винесу їх до хліва. На день, може, буду виносити на веранду. Будемо бачити. На веранді є дуже тепло.
Так, Марічко, не говори, годуй нас і, і, <laughs> і ми хочемо їсти. І усім пока-пока. На добраніч, бережіть себе і своїх рідних. Пока.